Я вам скажу, що еміграція, оця міграційні потоки, які вимивають з України найбільш активну частку молоді, це так само свідома політика. І вона є дуже вигідна для влади. Чому? Вона широко відкрила. Влада могла би зупинити ті міграційні потоки, вона просто цього не робить. То їй вигідно, тому що бунтарі виїжджають, найбільш активна частина. І по-друге, ви ж не думайте про те, що в Україну щороку заробітчани надсилають десь коло 20 мільярдів доларів в грошах, які просто як манна небесна падають на наш бюджет. Він, правда, значно більший, ніж 20 доларів, але 20 мільярдів доларів, але все ж таки це колосальна підмога. Тому кому зараз бунтувати, не знаю. Саме цікаве от така річ для мене, як для соціолога, що по опитуваннях протестні настрої в Україні були завжди дуже високими. Тобто люди знають, проти чого і кого вони протестують. Єдине, що ці настрої наразі не перетворюються у чин, у дію, розумієте? І моя відповідь така, що буде вибух, але він буде випадковим, він не буде зорганізованим, він не буде підготовленим, він буде випадковим, спонтанним і від того жахливим, тому що невдовольство, це масове назрівання, воно накопичується і потім вилиться в такий бунт, про який от Пушкін говорив, этот бунт бессмысленный і безпощадний. Тобто будуть, ну, підуть, бідні підуть розбивати квартири заможних, розумієте, там, викинуть там ту владу, може потопчуться по депутатах, там ще що то зроблять, будуть бити вітрини в магазинах, красти, мародерство буде процвітати. От таке буде, розумієте? Безсмисленний і безпощадний, бо пощади не буде. Ти не такий, як ми, ти не такий бідний, все треба тебе знищити. І ні до чого доброго він не приведе. Тому що, власне, у нас не працюють розумово. У нас, якщо є якийсь бунт, то треба вили брати або що, або йти автомат Калашникова постріляти там.